Привіт! Ви на каналі Vytrebenky, з вами Марія, і сьогодні в нас буде дуже важлива тема, як отримати термін в Словаччині для отримання пластикової ай ді-картки дочасного útočisko. Ця тема лякає багатьох, але я пройшла це сама і хочу поділитися з вами своїм досвідом. Перше, про що ми поговоримо сьогодні, це буде, що таке ай ді-картка і для чого вона потрібна. ай ді-картка або пластикова картка, як вона відома серед біженців, це не є замінник паперового дочасного útočiska або тимчасового захисту. Це додаток до, власне, паперового дочасного útočiska. Так як папір е, з тимчасовим захистом діє лише на території Словаччини, то е, ай ді-картка, пластикова картка тимчасового захисту, вона діє е, також на території всього Євросоюзу і загалом її рекомендують мати з собою для подорожей. Саме для виїзду за межі Словаччини е, вам необхідна ця ай ді-картка. Також ай ді-картка має термін три роки, на відміну від паперового дочасного útočiska або тимчасового захисту, яке надається на один рік. Європейський Союз продовжує тимчасовий захист кожного року. Але навіть якщо ви отримали вже пластикову картку, ви маєте обов'язково зберігати свою паперову версію тимчасового захисту. Лише в паперовому тимчасовому захисті є ідентифікатор, який дає можливість оформити договір оренди, відкрити банківський рахунок, оформити соціальне страхування. Трапляються такі випадки, коли в деяких відділках поліції під час первинного оформлення дочасного útočiska або тимчасового захисту пропонують одразу оформити термінове виготовлення ай ді-картки і не робити паперових документів. На це в жодному разі не можна погоджуватись. Як знайти сайт для того, щоб оформити ай ді-картку? Це сайт Міністерства внутрішніх справ Словацької Республіки, і посилання на нього будуть в описі до цього відео. Потрібно обрати мову, на якій ви будете оформлювати свою заяву, ввести свої дані і покроково виконувати, власне, те, що будуть вимагати від вас. Дуже важливе питання, яке хвилює багатьох біженців, це чому немає вільних термінів.
І що робити? З досвіду мого і, власне, біженців українських, на яких я також орієнтувалася, коли ловила ці терміни, терміни викладаються по понеділках та четвергах. Також можна зловити термін, якщо хтось від нього відмовився. Зазвичай всі говорять про те, що терміни з'являються пізно вночі, і саме через це зловити їх дуже важко. Система інколи вона глючить, і зловити терміни дуже важко, коли вночі ти вже втомлений після роботи, і, власне, після цього ще й коли ти в цей термін нарешті побачив і почав заповнювати свої дані, або навіть не заповнювати, а просто натискати кнопки, щось йде не так, і в результаті бажаний або жаданий дуже цей термін так людина і не отримує. Що робити? З свого досвіду скажу, що я, власне, ловила ці терміни шість місяців. Багато разів я вже майже отримувала ці терміни, але доводилося заповнювати анкету. Зараз цей крок пропускається, анкету можна скачати і заповнити її потім абсолютно спокійно. Але я натрапила на той період, коли необхідно було всі дані заповнити в електронному варіанті і тільки після цього натискати на наступний крок. І під час того, як ти починаєш заповнювати, відповідати на всі ці питання, їх там дуже багато, система якось веде себе не так, і в кінці кінців ти отримуєш, нічого не отримуєш. Але врешті пощастило отримати термін. Ви можете обирати термін на поліцію в будь-якому місті, не обов'язково там, де ви зараз перебуваєте. Я отримала термін, хоч я проживаю в Братиславі, отримала термін в Жиліні. Це близько двох з половиною годин потягом від Братислави. І пощастило, що термін був не на дуже ранній час, а отже, я мала змогу спокійно доїхати і, власне, чекати на свій термін. Прийшовши у відділення, я зрозуміла, що там немає величезних черг, що дійсно все відбувається так, як встановлено, тобто отримуєш талончик і потім заходиш і спокійно оформлюєш усі документи. Після того, як ви оформили свій термін на сайті Міністерства внутрішніх справ, ви повинні обов'язково отримати ес ем ес з таким кодом з одинадцяти цифр. Саме цей код ви вводите в спеціальний пристрій, який побачите у відділку поліції, і отримуєте талончик. Цей талончик ви отримаєте чітко за п'ятнадцять хвилин до вашого призначеного терміну. Заходите, І оформлюєте свої документи. Ви маєте фотографуватися, ви маєте здавати відбитки пальців, писати адресу, куди вам потім доставлять документи. Також ви маєте заплатити такий збір адміністративний або за термінове виготовлення картки тридцять дев'ять євро, або ж за е, нетермінове виготовлення, е, яке буде коштувати десять євро. Зі свого досвіду скажу, що я оформлювала нетермінове отримання картки, і, власне, вона прийшла досить швидко, тиждень з половиною це тривало, і потім кур'єр дійсно доставив мені е, цю картку до мого будинку. Які документи я подавала, власне, до відділку поліції для отримання ай ді-картки? Ну, по-перше, це обов'язково ваш закордонний паспорт діючий, це дочасне уточисько або тимчасовий захист в паперовому вигляді. Це е, та анкета-заява, яку ви заповнюєте. Ви можете заповнити її у відділку, вона вже там є роздрукована, або роздрукувати самостійно і заповнити її в домі. Також фото. І також дуже цікаве питання, чи потрібно підтвердження про ваше проживання. Дуже багато ходило чуток, що Братислава і Жиліна якраз до цього ставляться досить прискіпливо, і що такі документи вони вимагають. Але я подавала свої документи в Жиліні, і від мене вже нічого такого не вимагали. Я би радила уточнювати у відділку, куди ви їдете, чи потрібно їм те буде, чи ні. Але, як мені говорили і самі словаки, що краще мати трошки більше документів, аніж потім думати, де їх взяти. Також дуже важливим нововведенням є те, що на один термін може бути оформлена ай ді-картка для однієї дорослої людини і двох дітей. Рекомендую обов'язково зібрати заздалегідь всі необхідні документи. От я, наприклад, робила собі списочок, що необхідно. Спокійно оформлюєте все, спокійно підписуєте, спокійно заходите. З вами була Марія. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки або вподобайки, підписуйтесь. Коментарі відкриті, тож пишіть, будь ласка, як це відбувалося у вас, якщо ви вже оформили свої пластикові картки. На все добре і до наступної зустрічі на нашому каналі Vytrebenky.